Що, обов'язково должен бути вогневий контроль?
Ну, так у вашому статуті написано. У вашому профіль, у вашому профільному законі написано.
В якому статуті? В якому статуті?
Чітко, чорним по білому.
Трохи плаваєте, чесно. Ви,
Так само і у вашому.
Що у нас?
ви обо всьому да ні о чому.
Руки.
А?
Руки.
Що руки?
Ну, може, не в карманах не будуть.
Я змерз руки, а що?
Так перчатки вдіньте.
Нема перчаток.
Немає перчаток?
Да.
Де ваша жилетка?
А? В машині.
Жилетка де ваша? Чого вона в машині?
А?
Чого вона в машині? Ви ж подор... Ви ж, ви ж, ви ж...
А ви що, обязані питати мене, де моя жилетка, що ви не повноважний орган питати, де моя жилетка? Хорошо?
Я людина.
Правильно, людина. Ви можете стати мене посвідчення, що там, ну не жилетку.
Не жилетка?
Ви не контролюючий орган, да.
Хорошо. Круги наматуємо хорошо.
А?
Кажу, кругаля наматуєте хорошо, да?
Я не бачу, не знаю. А чого це така нелюбов до нас, я не пойму?
Чого така не любов?
Ну, от іменно чого, ну, якщо...
Ну дивіться, якщо працювати, то працювати згідно чинного, правильно?
А як, а як ми працюємо?
Так, згідно чинного,
Згідно чинного законодавства, автотранспорт.
А ми як? А ми як?
ну, ви,
Да.
Ну, а ми як?
у вас один статут, у поліцейських другий статут,
Ви.
Конечно.
правильно? Ну, згідно чинного, я нормально підійшов, де ваша жилетка? В машині я не буду, я не хочу, я не цей.
Та
Ну ви що, контролюючий
Ви
ну, ну.
орган чи що?
кому служите? Ви кому давали присягу?
А?
Ви кому давали присягу? Народу України? Чи ви своєму начальству давали?
Народ України, конечно, да.
Ну, я похожий на людину?
Ми
Похожий, конечно.
Ну, ну, значить, кому ви давали присягу?
не похожі, ви є людина. Ну, ну ми що?
Ну, я, я ж не на вас работаю, правильно?
А?
Я вам не обязан давать, де моя жилетка і де мій жезл, например. Я вам сказав. Да, да.
Ви мені сказали? Я так бачу, що ви щас...
Ви не контролюючий орган.
Я... Так а що, не контролюючий?
Ні, ви не контролюючий орган.
А хто контролюючий?
У мене є моє керівництво, є, да, є.
А так ви керівництву служите, да? А не народу України.
Я народові служу. Ну, не, не жилетки вам, не вас питать, де моя жилетка, це чесно.
А дивіться, це ж це, це вещи елементарні.
Не вам питать, де моя жилетка, правильно? Не вам питать, де моя жилетка.
Це мінімум. А кому питати?
Я ж вам кажу, контролюючим органом, ну не вам.
Я налоги платю, з яких ви отримуєте З П.
Ну, ні, я зарплату не залою получаю.
Вась, ви мене вибачте, ми у вас ще якісь є питання. Просто ми, у нас спільне відпрацювання, як би нам хочеться спільне.
Спільне? Я бачив, яке спільне. Я бачив, яке спільне.
Ну ми під'їхали, не під'їхали, що ні?
Привіт, привіт.
Ну а що ні, як?
Це все записано.
Ну, а, ну раді Бога, що тут
А ви водителям не
Добре, працюйте.
такого?
кажете привіт?
Що?
Водителям не кажете привіт?
Ви що думаєте?
Так і що, ну ви, ви хоч не говоріть, що спільне відпрацювання.
Спільні...
А яке?
Є...
А яке? Є спільні графіки відпрацювання, Нацпола, Укртрансбезпеки.
Дивіться, є, дивіться, дивіться, чого є все время в екіпажі є нормальний і є ненормальний.
А якщо нормально?
От, нормальний, адекватний.